Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. За останній період, за останній тиждень у нас на ринку відбулося досить багато е, цікавих подій. Як ви знаєте, що в нас і біткоін, і альткоїни е, на цьому тижні обвалились, але вже сьогодні е, і не тільки сьогодні відновлюються та відновились, можна сказати. Тому сьогодні ми е, це все будемо переглядати, проведемо аналітику по біткоїну, по альткоїнам. Деякі альткоїни в нас обвалились на тридцять відсотків і більше, але вже зараз успішно відновлюються. Тому ми сьогодні це все переглянемо. Також я поділюсь думками по ринку, які бачу середньострокові цілі, куди може прийти біткоін, а також альткоїни, і відповідно, коли це може відбутись. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого цікавого і важливого. Також хочу повідомити та порекомендувати вам наш навчальний марафон «Криптобаза», який вже буде проходити завтра, в суботу. Ціна даного навчання всього лише двадцять доларів або вісімсот гривень. На навчальному марафоні ви дізнаєтесь, що таке криптовалютний ринок, як правильно інвестувати, що таке цикли криптовалютного ринку, як вони працюють. Також ви отримаєте метрики, індикатори, ми зберемо вам інвестиційний портфель на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. І, звичайно, що ви повністю дізнаєтесь базу криптовалютного ринку і, відповідно, в майбутньому зможете працювати та примножувати ваші капітали. Якщо вам цікаво дізнатись більше, дізнатись, як працює криптовалютний ринок, як саме ви тут можете почати роботу та, відповідно, примножувати капітал, по посиланням в описі переходьте, пишіть мені, записуйтесь на навчання і, відповідно, починайте вашу роботу на крипторинку. Переходимо до аналітики по біткоїну. Бачимо, що біткоін у нас на сьогодні торгується сто одну тисячу доларів, сто одну п'ятсот. І бачимо, що в нас зараз е, зберігається на біткоїні, можна сказати, ось такий висхідний канал, в якому біткоін у нас постійно рухається вище. По індексу ар ес ай ми бачимо, що ми знаходимося ще доволі низько. Хоча минулий раз, коли ми проходили з нашого дна, з зони акумуляції до наших середньострокових цілей, а саме сімдесят тисяч доларів, індекс ар ес ай знаходився в даних діапазонах набагато вище, ніж знаходиться він зараз. Ми бачимо, що індекс ар ес ай ще доволі низько, порівняно з тим, на яких відмітках він може бути на піку свого бичого циклу. Тобто ми бачимо, що індекс ар ес ай знаходиться набагато нижче. Відповідно, можемо зробити по е, е, припущення, що потенціал зростання в нас ще є досить великий. Я очікую, що біткоін у нас досягне своїх середньострокових цілей, це сто двадцять — сто двадцять п'ять тисяч доларів найближчим часом. Це може бути, е, грудень, січень, можливо лютий. І після чого в нас може розпочатись більш глибша та середньострокова корекція. Що по біткоїну, що по альткоїнам. Але після цієї корекції я також буду очікувати, що біткоін в нас відновиться і продовжить своє зростання в двадцять п'ятому році. І біткоін, і альткоін. І зараз перейдемо на деякі метрики, покажу, чому так думаю. Переходимо на метрику The Golden по біткоїну. Зараз будемо наглядно переглядати наші цілі і відповідно зони, на яких ми зараз перебуваємо. Ми бачимо, що перебуваємо ми, е, в зоні сто тисяч доларів. Е, це ось ця зелена лінія, яка, е, на даний момент є зоною спротиву. Е, і відповідно поки що ми пробити та закріпитись вище не можемо. Але я думаю, що найближчим часом ми це зробимо і відправимось до нашої наступної зони. Це ось ця червона лінія, середньострокові цілі по біткоїну. На сьогодні сто двадцять вісім тисяч доларів. Думаю, що ми до неї прийдемо, наблизимось до неї. Е, і відповідно після чого можна буде очікувати середньострокову, е, та глибшу корекцію по біткоїну, відповідно і по альткоїнам також. Думаю, що може відбутись обвал. Це буде досить хороша можливість зафіксувати біткоін, у кого він є, зафіксувати альткоїни, е, і відповідно почекати дану корекцію і швидко відкупити портфель назад, але вже відповідно тим самим примножити його. Давайте подивимось, як ситуація працювала в минулому циклі. Ми бачимо, що спочатку ми досягли середньострокових цілей, після чого, е, в нас була середньострокова корекція, яку ми проходили в цьому циклі з березня по жовтень двадцять четвертого року, після чого біткоін перейшов своє зростання в новий бичий цикл. Ми наблизились до наших червоних ліній спротиву, і ось тут в нас біткоін, е, довгий час та довгий період перебував в боковику. І в нас, відповідно, відбулася корекція. Ми бачимо, що не змогли ми так швидко пробити дану зону, е, тому очікую, що в цьому циклі дану зону сто двадцять тисяч доларів буде пробити нам ще важче. Е, ми бачимо, що ми поки що зелену зону не можемо пробити, торгуємо з боковику, е, під нею, і відповідно, е, думаю, що деякий період нам потрібно буде для накопичення, після чого дана зона буде пробита, І вже ось ця червона лінія сто двадцять п'ять - сто двадцять вісім тисяч доларів буде такою сильною зоною, яку буде пробити досить важко. Доторкнувшись до неї, може розпочатись е, така досить глибока корекція. Наприклад, зі ста двадцяти восьми тисяч доларів до дев'яноста - ста тисяч доларів. Це, е, в принципі, може призвести на ринку е, до такої досить суттє-, суттєвої паніки. Е, і, відповідно, е, буде відбуватись panic sale на цьому фоні. Е, те, що і потрібно, відповідно, крупному ігроку. Отже, по біткоїну, я думаю, що, в принципі, е, так детально розказав і е, думки та посили мій ви зрозуміли. Зараз перейдемо до біткоін-домінації, перейдемо, е, переглянемо графік тут, що в нас відбувається. Бачимо, що біткоін-домінація п'ятдесят шість відсотків. У нас з шістдесяти одного відсотка відбувається падіння. Зараз ми, можна сказати, застряли в такому боковику. Очікую подальшого зниження біткоін-домінації і, відповідно, думаю, що мінімальна ціль, куди може прийти біткоін-домінація, це в нас буде сорок вісім і вісім відсотків. Ну і, відповідно, нижче. Але я думаю, що сорок вісім і вісім відсотків це така досить сильна зона по біткоін-домінації, куди ми прийдемо, буде досить важко її пробивати. Ну, але вже до цього часу, я думаю, що і біткоін покаже досить непогане зростання, і альткоїни на цьому фоні також візьмуть е, в себе багато ліквідності і покажуть також е, три-п'ять іксів до цього моменту. Е, ось таке бачення по альткоїнам. Думаю, що це може відбутись вже е, грудень, січень, е, лютий. Скоріш за все, що це е, буде відбуватись вже в січні, тому що в нас вже середина грудня, і поки що бачимо, що ми застрягнули, застряли в боковику сто тисяч доларів, а нам потрібно йти до ста двадцяти, і відповідно по альткоїнам також потрібно показувати зростання. Думаю, що це все займе ще трошки часу, трошки періоду. Я думаю, що це буде, скоріш за все, вже січень, можливо, кінець січня, лютий. Переходимо до наших альткоїнів. Розкажу про такі альткоїни, як дот, Near Protocol, Avalanche. Візьмемо ще Aptos і Arbitrum. І подивимось ситуацію на тижневому таймфреймі і деякі альткоїни подивимось ситуацію локально на одноденному таймфреймі, що можна очікувати далі. Отже, розпочнемо з тижневого таймфрейму. Це в нас монета дот, торгується по вісім і дев'ять доларів. Ситуацію по монеті дот очікую наступну, що монета пройде зараз до сильних зон спротиву, це дев'ятнадцять-двадцять доларів, після чого може бути бокова корекція, після чого буду очікувати третю хвилю зростання до наших минулих А Т Х. Це в нас зона п'ятдесят доларів. Думаю, що в цьому циклі монета дот прийде до зони п'ятдесят доларів, проб'є хаї і зможе показати результати вищі, ніж це було в минулому циклі.
Наступна монета Near Protocol. Як ми бачимо, що ми вже зараз е, пробуємо, можна сказати, другий або навіть третій раз пробити ось таку сильну зону, як е, вісім доларів, і закріпитись вище. Е, думаю, що вже зовсім скоро в нас е, це вийде зробити, тому що біткоін-домінація починає знижуватись, все більше ліквідності буде заходити в альткоїни. І відповідно ми тут побачили першу хвилю зростання, другу хвилю корекції. Зараз ми пробиваємо дану зону, торгуємось в цій зоні. Думаю, що зовсім скоро ми її проб'ємо. І тут, відповідно, нам буде відкритий потенціал зростання до наших минулих А Т Х. Це в нас двадцять доларів. Думаю, що також січень-лютий дані цілі, дані діапазони по монеті Near Protocol ми повинні взяти. Монета Avalanche, AVAX. Торгуємось на сьогодні по п'ятдесят доларів. Також бачимо, що будемо дану відмітку, дану зону пробивати вже також з третього разу. Ситуація аналогічна, як на монеті Near Protocol. Очікую, що закріпимось в даній зоні, проб'ємось вище і буде відкрито нам похід до наших минулих А Т Х. Це в нас сто сорок вісім сто п'ятдесят доларів. Тут у нас також перша хвиля е, зростання відбулась, друга хвиля корекції відбулась. Очікуємо третю хвилю, яка нас призведе по ціні до сто сорок п'ять сто п'ятдесят доларів по монеті Avalanche. Е, і відповідно на даних діапазонах можна буде фіксуватись, тому що з даних відміток, скоріш за все, почнеться четверта хвиля корекції, після чого будемо очікувати останню, п'яту хвилю зростання. Монета Aptos на сьогодні торгується по чотирнадцять доларів. Я би назвав ось це все зоною акумуляції та накопичення. Відповідно, бачимо, що монета е, також, е, ну, на ринку її ціна була дев'яносто вісім сто доларів. Е, тому я думаю, що в цьому циклі монета також е, даний діапазон е, візьме, ну, тобто дев'яносто дев'ять сто доларів. З даних відміток це в нас майже, можна сказати, десять іксів. Е, я вважаю, що це все зона акумуляції та накопичення, потенціал по монеті великий, тому що проект хороший, фундаментальний, капіталізація не є великою, по ціні також, е, можна сказати, знаходимося досить низько. Тому потенціал зростання в цьому циклі зберігається досить великий, і якщо дана монета буде наливатись ліквідністю, так як це було в минулому циклі з такими монетами, як Solana, Dot, Near Protocol, A D A Cardano, а я думаю, що в даному циклі будуть е, наливатись ліквідністю такі проекти, як Aptos, Arbitrum, зет ка, Sui і так далі.
Е, тому я думаю та вважаю, що е, монета Aptos в цьому циклі, е, це не буде, скоріш за все, січень-лютий, це буде кінець бичого циклу, тобто коли вже всі активи будуть на піку, саме тоді почнеться перелив ліквідності з біткоїна, з ефіра в інші альткоїни, і саме тоді Aptos може себе повноцінно проявити і досягнути таких відміток, як сто доларів і вище. Наступна монета Arbitrum, також досить хороший, сильний фундаментальний проект на цей бичий ринок. Ми бачимо, що тут е, просто відбувається, ось це все можна називати загальною зоною акумуляції та накопичення. І також, я думаю та вважаю, що монета Arbitrum е, досить сильно вже себе проявить саме в повноцінному альткоін сезоні, який буде відбуватись, коли вже всі активи будуть на піку. І, відповідно, я думаю та вважаю, що монета Arbitrum може з даних відміток з легкістю дати десять, п'ятнадцять, можливо навіть і двадцять іксів, тому що капіталізація також є досить низькою, ціна також є досить низько. Ми бачимо, що тут не було ще якогось сильного пампу, сильного зростання, просто відбувається зона акумуляції та накопичення, тобто ходимо, можна сказати, в боковику. Відповідно, потенціал для сильного росту на даному проєкті в нас зберігається, є досить великим. Я думаю, що також сюди буде заливатись багато ліквідності, і монета також буде на рівні з такими проектами, як в минулому циклі була Solana, дот, Near Protocol і інші сильні проекти, які в минулому циклі давали десятки іксів. Ну а зараз давайте глянемо локальну ситуацію на одноденному таймфреймі по таким монетам, як дот, Near Protocol, Avalanche, що в нас відбувається тут. По монеті дот бачимо, що показала досить імпульсний ріст, відбулася корекція, обвал, можна сказати, невеликий. На бичому ринку таких обвалів слід очікувати багато разів. Це у нас, я думаю, що такі ситуації будуть для того, щоб слабкі руки виходили з ринку. Бачимо, що монета дот у нас знижувалась на тридцять п'ять відсотків. Тут у нас були сигнали на корекцію, хоча на них ми не звертаємо увагу, тому що відбувається імпульсний ріст, і відповідно на дані сигнали немає смислу звертати увагу. На дані сигнали можна звертати увагу тоді, коли в нас відбувається боковичок. Але ми прийшли до наших нижніх зон підтримки, досить сильних, також появився сигнал на зростання, і монета поступово у нас відновлюється. Будемо очікувати, що біткоін проб'є сто тисяч, закріпиться вище, покаже зростання до сто двадцять — сто двадцять п'ять тисяч доларів. І такі монети, альткоїни як дот, також в нас покажуть зростання як мінімум до наших перших таких середньострокових цілей, це в нас двадцять доларів.
Монета Near Protocol, ситуація аналогічна, сигнал на корекцію. Прийшли до сильних зон підтримки, з яких розвернулись і показуємо відновлення. Монета Avalanche, ситуація також аналогічна, сигнали на корекцію, відбулася корекція, прийшла до сильних зон підтримки, з яких розвернулись, відштовхнулись і вже, можна сказати, повністю відновили дане падіння. Монета Aptos в локальній ситуації також має аналогічну картину, сигнал на корекцію, корекція відбулась, прийшли до сильних зон підтримки, сигнал на зростання, і також бачимо, що монета відновлюється і вже майже, майже прийшла до своїх минулих значень. Монета Arbitrum, ситуація також аналогічна, сигнал на корекцію, корекція відбулась, прийшли до сильних зон підтримки, зараз у нас відбувається поступово відновлення по активу. Ось такі, друзі, в нас новини були на сьогодні. Якщо відео було для вас цікавим, корисним, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео і думки також можете писати в коментарях під цим відео.